І так, вітаю вас. Сьогодні у нас огляд е, покупок е, е, з магазину Aldi, це Німеччина. І так, на ось вашому екрані ми купили на тридцять два євро і там десь п'ятнадцять центів. Тобто усі ці продукти коштують тридцять два євро п'ятнадцять центів. Давайте докладніше подивимося, що коштує скільки, тому що ціни міняються, є акції і так далі. Тобто, щоб можна було на щось розраховувати. І так, почнемо з картошки. І так, картопля два з половиною кілограми нам обійшлося євро, євро вісімдесят дев'ять. Ось тут така у них тара, вона фасована йде і вже, ну, в принципі, нормальної якості картопля, ну, немає жодних на неї нарікань. І так, мінеральна вода. Ну, це не мінеральна, це звичайна столова вода. За дві пляшки нам вийшло п'ятдесят вісім центів. Тобто, зверніть увагу, що в чекі ще буде включена вартість самої пляшки. Тобто, коли ви її здаєте, повертаєте, тут є певний штрих-код, треба дивитися. Ось він. І е, скануєте цей штрих-код і кладете його в, в певний автомат. Він є майже в кожному магазині. І автомат сам забирає, тому що якщо будете закидати, то вам ці кошти не зарахуються. Тому майте на увазі, що вже п'ятдесят центів повернеться за ці дві пляшки води. І так, ми е, рухаємося далі. А, до речі, ще про воду. Дивіться, на всіх пляшках може бути написано Mineral Wasser, але треба дивитися, як відрізнити мінеральну воду від е, звичайної. Тут має бути надпис або е, штіль, типу, е, типу чиста, е, або якщо мінеральна, там медіум, середньої і так далі. Тобто шукайте надпис штіл, ну, типу це або ось, ось отаку, отакий надпис. І це звичайна вода не газована. Так, рухаємось далі. Далі у нас е, е, яблучна пюрешка. Ось така велика упаковка. Яблучний пюрешок, е, ікс ікс ель роз, е, розмір, е, два євро дев'ятнадцять центів. Вона в акції. В принципі, дітям нашим подобається і ми її залюбки беремо. Так, е, далі у нас молоко. Молоко. Ось таке три з половиною відсотки, євро нуль п'ять. Є ще півтора відсотки, дев'яносто дев'ять центів.
Далі, е- вівсянка, вона є, до речі, така е- великого, крупного розміру і більш меншого. Ми любимо більш крупного, і вона сімдесят дев'ять центів коштує. До речі, бачите, ці циферки – це знак типу якості. Ніж чим продукт менш, більш корисний, тим у нього найбільша, е, краща цифра – це типу А. А найгірші продукти, типу тут побачите, наприклад, на ковбасах, на сирах, на різних продуктах такого плану, які німці вважають некорисними, там буде стояти там Д, Е і так далі. Так, ми рухаємося далі. Далі у нас були ковбаски. Ковбаски, ось вони знизу. Ось такі ковбаски для грилю. Спробуємо сьогодні їх посмажити. Так, одна пачка коштує три сорок дев'ять. Так, далі хліб. Хліб, хліб тостовий. Ось такий. Є більш такий з висівками, наче, є звичайний, дев'яносто дев'ять центів. В принципі, ціна майже кожного тижня одна і та й сама на них. І так, гірчиця двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять центів. Ось такий вигляд. Є, до речі, ще і в тюбіках. Прикольна така штука, наче зубна паста. Можна брати, користуватися, тільки не переплутати. Так, ми рухаємося далі. Сир. Сир, ось такий сир взяли. Бачите, що я казав, де, але ну, це, ну, німців це, це нормально, у них на всіх сирах, де е, літера Д стоїть. Так, за двісті п'ятдесят грамів ми заплатили євро дев'яносто дев'ять. Я трошки прорахувався, хотів взяти більшу упаковку, чим, тому що чим більша упаковка, тим дешевше. Наприклад, такий самий, але чотириста грамів коштував два сімдесят дев'ять, а тут двісті п'ятдесят і євро дев'яносто дев'ять. Тому звертайте увагу на тару, у них все може бути валятися разом, треба звертати увагу, аби не переплутати. Ось так, ми рухаємося далі. Наступна позиція у нас це е, огірок. Огірок ось такий. У них огірки поштучно, таких великих розмірів, звичайних наших там українських маленьких я тут не бачив. Усі такі, як кабачки, здоровенні. Ось, сімдесят дев'ять центів, от ось такий ось огірок вийшов. В принципі, якість доволі нормальна, він твердий, не, не м'який і немає якихось на ньому таких пошкоджень.
Так, е, далі. Далі помідори. Ми взяли фасовані, ось така упаковка. Тут шість штук, п'ятсот грамів е, за євро вісімдесят дев'ять. Фасована вже тара йде, ось е, можна брати. Дуже зручно. Так, е, рухаємося далі. Банани нам вийшли євро нуль чотири. Тут е, ось така в'язочка з п'яти штучок. Ось, е, ціна за кілограм у них є євро дев'ятнадцять.
Це в акції.
Це, ну, так, це, це акційний товар.
Приблизно євро сорок дев'ять.
Так, ми рухаємося далі. Е, взяли ще кетчуп ось такий до сосисок. Хочемо спробувати, що воно таке. п'ятсот грам, і воно, він вийшов євро сім, євро сорок дев'ять. Ну, такі. Якщо ви користувалися, то скажіть, нормально він, чи, чи є якісь кращі варіанти за свої кошти. Так, а далі. Далі е, яблука. Апфельхані. Хоні. І так, е, ось така упаковка вісімсот грамів. І за таку упаковку чотири яблучка ми заплатили аж цілих, е, зараз я подивлюсь. Е, так, так, так. Ми заплатили під... Ні. Так, таке яблуко нам вісім, чотири штучки вісімсот грам вийшло євро шістдесят дев'ять. Ми рухаємося далі. Далі у нас за списком нашим салат айсберг. Ось така, ось така велика голівка айсберга вийшла у нас всього-навсього дев'яносто дев'ять центів. Дуже смачно, я рекомендую, ми вже декілька разів брали. Дуже смачний салат. І так, далі за нашим переліком йде ось такий десерт банановий. Ось він був також в акції, і він коштував євро сорок, євро сорок дев'ять. Сподіваюся, що смачно і корисно. Якщо ви коштували, пробували це триста п'ятдесят грамів, то напишіть в ваших коментарях. І так, ми рухаємося далі. Е- Ще у нас був перець отакий чотири штучки за євро дев'ятнадцять. В принципі, перець твердий, гарної якості. У нас до нього якихось е, нарікань немає. Так, що у нас ще залишилось? Йогурт. Ось великий сімсот п'ятдесят мілілітрів з ваніллю, дев'яносто дев'ять центів. Доволі смачний, ми вже пробували ікс ікс ель розмір. Так, ще ми взяли от, ось такі е, маленькі йогурти, діти у нас їх люблять, і е, вони у нас йдуть по двадцять дев'ять центів. Зараз акція є з різними смаками. Цитрони, е, лимон, е, кірша, вишня і е, шоколад. Ось такі штуки, вони по двадцять дев'ять центів. От, в принципі, на цьому все. Здається, що нічого ми не забули. Ось, і повторюю, за це все ми заплатили двадцять, тридцять один, тридцять два євро п'ятнадцять центів. Тому, якщо вам було цікаво, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, бийте у бубен, аби не пропустити багато нового цікавого контенту. А, до речі, ще хотів сказати, в деяких магазинах не Aldi, тут автоматично на касі зважують, є, немає зважування на касах, і ви маєте купувати все це, зважувати власноруч на, в залі. Ось, і я був в, в Маркауфі, там така штука, що я не знав, що треба зважувати, прийшов на касу, е, продавчиня з таким не дуже веселим обличчям пішла важити. Е, я купував капусту, звичайно. Ось, і вона пішла, щось наважила, я не подивився. А потім вже там прийшов додому, відкрив чек, подивився, а там в чекі вона, ну, та капуста, яка коштувала там дев'яносто дев'ять центів, вона її порахувала по, по три. І мені головка капусти вийшла там майже три з половиною євро. Тому, ну, будьте уважні, дивіться, пильнуйте, запам'ятовуйте, як називається ваш продукт, або фотографуйте, або не стати, ну, жертвами такої халатності. Тому навіть самі німці кажуть, що треба бути пильними з, з, з продавцями, тому що вам можуть наважити зовсім якусь іншу річ, вони асортименту власного не знають. Ось, тому, якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім гарного дня. Чус!